Отже, справа закінчена. Продовжуємо слухати судову справу. Отже, позивач, публічне представництво Укрсиббанк звернувся до відповідачів Мокра Степана Степановича, до Мокра Наталії Георгіївни, просить стягнути з них 6252 швейцарських франки, що відповідно до курсу Національного банку України становить 1 мільйон, я вибачаюсь, 142 тисячі 98 гривень 31 копійка, а також 1556 гривень заборгованості по пені, посилаючись на те, що відповідачі Мокра Степан Степанович та Мокра Наталія Георгіївна неналежно виконують вимоги укладеного кредитного договору. Так? Підтримуємо свій позов.
Ваша честь, повністю підтримуємо вимоги, заявлені позовні вимоги, докази письмово надані.
В частині стягнення боргу. Так?
Так, в частині стягнення солідарно, оскільки з забезпеченням, крім іпотеки, провадження по якому закрито, Мокар було підписано договір поруки.
Угу.
І відповідальність є солідарна.
Зрозуміло, вислухали. Степан Степанович, в цій частині позов свій визнаєте?
Не знаю.
Визнаєте позов?
Я не знаю.
Наталя Георгіївна.
Я не знаю.
Я Понятно?
Я просто.
В частині стягнення боргу.
Ні.
Не визнаєте?
Ні.
Прошу сідайте. Тоді суд нагадує учасникам процесу, що відповідно до вимог Цивільного процесуального кодексу України кожна сторона в судовому процесі зобов'язана суду довести підставність, обґрунтованість законність своїх позовних вимог, зокрема це ви, а відповідачі, їхні представники зобов'язані суду довести підставність, обґрунтованість, законність своїх заперечень.
Я не розумію того.
Зрозуміли? Зрозуміли. Я так розумію, що мирової угоди не може бути між вами. Не може.
Ну, наразі поки питання укладення мирової угоди вирішується, але на сьогоднішній день на умовах реструктуризації боргу на сьогоднішній день поки згоди не досягнуто.
Угу. Не є необхідно надавати вам час для цих ведення переговорів. Як?
Ну, боржниця звернулась щодо індивідуального погашення.
Так. Угу. Угу.
Наданий перелік, вона телефонувала, на жаль, жодного документа не зібрано на сьогоднішній
Угу.
Від п'ятниці.
момент. Прошу.
Я вам п'ятницю дзвонила. Я від п'ятниці навіть не могла забрати ті документи до податку.
Ну, Наталія Георгіївна, можливо, якщо ви клопочете надати вам час, суд надасть такий час 10 днів, там, 2 тижні,
Ну, за 10 днів нічого не буде, ваша честь, місяць.
місяць треба.
Однозначно.
А встигнете оформити документи?
Це
Я документи, воно, по можливості я їх зберу, але я не знаю, який час, то у державних установах ті документи треба збирати. Я такої не збирала. Потім вам кілько треба, аби ті документи розглянулися. Розумієте? Я не можу казати, кілько мені треба на ці документи, бо я їх не збирала, я не знаю, де їх збирати. Но, по крайній мірі, кілько державна установа буде стягувати.
Дозвольте.
Може, ви клопочете надати час, надамо час для вирішення цих питань в досудовому порядку.
Шановний суд, представник Ще раз уточнюється.
Угу. Прошу.
Ми вважаємо, що з моменту відкриття судового провадження по сьогоднішній день позичальник, а також банк намагаються досягти згоди для позасудового врегулювання спору.
Угу.
На сьогоднішній день згоду не досягнуто, однак можливість цього не втрачена, враховуючи те, що банк не заперечує можливість укладення такої угоди, незалежно від того, яким чином вона буде оформлена, а також врегулювати спір в іншому порядку, який виключає стягнення в примусовому порядку шляхом винесення судового рішення. Тому вважаємо, що є клопотання усне з цього приводу, що надати можливість сторонам врегулювати спір в позасудовому порядку.
Угу.
І крім того, ми як відповідач наголошуємо на тому, що банк не виконав вимоги суду в частині надання доказів видачі кредиту, що також унеможливлює розгляд справи по суті, оскільки ні в позовній заяві, ні в тих документах, які надані банком на сьогоднішній день, доказів видачі кредиту і отримання їх позичальником немає. У той же час стаття 1046 Цивільного кодексу, а також 1054 Цивільного кодексу передбачає, що до умов договору кредиту передбачено вимоги, також які передбачені щодо умов договору позики, а позика вважається укладеною з моменту передачі коштів.
Угу.
Наскільки нам відомо відповідно до матеріалів справи, докази видачі кредиту відсутні, що перешкоджає банку вимагати стягнення заборгованості по кредиту. Таким чином, враховуючи вищевикладене, а також для надання можливості сторонам врегулювати вказаний спір, прохання суду відкласти розгляд справи для врегулювання цих питань.
Угу. Значить.
Ваша честь, я надаю заяву на видачу готівки, будь ласка.
Зрозуміло, це те, що я кажу, зробив зауваження ваш колега.
Щодо заявленого клопотання, я пропоную суд на невеликий строк відкласти, наприклад, на 10 днів. Якщо документи не будуть надані, тоді ми ухвалюємо рішення.
Дякую, Андрій Андрійович. Суд, заслухавши думку учасника процесу, вважає за необхідне задоволити дане клопотання, зважує, що воно суттєве, обґрунтоване. Суд приходить до переконання, що не вичерпані всі заходи щодо можливості урегулювання даного спору в позасудовому порядку. Разом з тим, Наталія Володимирівна, суд вас зобов'язує, щоб ми довго не тягнули з часом, оскільки є процесуальний строк розгляду справи. Я прошу вас на протязі 2 тижнів зібрати всі необхідні документи, які необхідні, які банк від нас вимагає для реструктуризації боргу, щоб ми ці питання всі вияснили. Добре? Домовилися?
Домовились.
Домовилися. А відтак суд слухання справи відкладає на 2 тижні.
Щоб банк не відступив від того.
Достатньо буде?
Так.
1 грудня можна зустрітися? Як? До обіду, після обіду, як вам краще?
У мене є справи і до обіду, і після обіду.
Угу.
Можна.
Ну, може, другого обіду.
Друга, так? Да? Давайте другу годину.
Ну, але ближче до обіду, щоб не виключається.
Друга якраз ні. 10:40,
Після обіду не можна після обіду?
14:30 в Ужгородському суді.
3 грудня.
Після обіду краще.
Після обіду не підходить, так.
Після обіду. Добре, 3 грудня тоді на 15:30.
Добре.
Влаштовує?
Так.
Вас влаштовує? Влаштовує. Отже, засідання призначаємо на 3 грудня на 15 годину 30 хвилин київського часу. Засідання закінчено.